Суд над коригувальником. У Львові провели засідання над Косторним Олександром, колишнім КГБшником, якого обвинувачують у держзраді.
По вказаному кримінальному провадженню з метою забезпечення доступу до правосуддя, гласності і відкритості судового розгляду.
Раніше працівники спецслужб встановили, що сімдесятиоднорічний чоловік передавав ворожій стороні інформацію про місця розташування Збройних сил України та їхнє озброєння. Зібрані дані, точні локації з позначками на карті він, за версією слідства, надсилав агентам ворожої мережі. Втім, сам чоловік зазначає, що він мисливець та грибник, а надісланими картосхемами поділився сімдесятитрьохрічним приятелем з Криму, який, до слова, теж уродженець Львова, колишній бізнесмен та в минулому депутат кримського парламенту.
Років п'ятдесят займаюся збором грибів. Мій товариш попросив для своїх знайомих. І все, де я збираю гриби, я йому вислав. Це відкриті відомості. Я думаю, що ви знаєте, що зараз з космосу знимки роблять двадцять сантиметрів.
Адвокат підтвердив наявність в обвинуваченого мисливського посвідчення, а також зазначив, що немає жодних доказів, які б, мовляв, свідчили про винуватість колишнього КГБшника.
Те, що йому інкримінують як карта полігону, це є схема мисливського господарського господарства Старичі. Нема причинно-наслідкового зв'язку між схемою рибальського господарства Старичі і ракетного удару. Це дві різні, невзаємопов'язані між собою речі.
Прокурор зазначив, що дані з картосхемами та нанесеними позначками обвинувачений надіслав напередодні трагедії на Яворівському полігоні.
Обвинувачений надсилав карту схему відповідної місцевості, на яких було позначено відповідні об'єкти, по яких можуть здійснюватися обстріли. Відповідно, всі необхідні слідчі дії, які потрібно було провести в даному кримінальному провадженні, вже проведені та завершені.
Під час судового засідання адвокат заявив про відвід прокурора. Трохи згодом суддя оголосив перерву. Перше засідання було підготовчим у справі.
Можливість прокурору також ознайомитися з документами та сформувати свою позицію. В судовому засіданні оголошується перерва.
Якщо суд визнає чоловіка винним, йому загрожує ув'язнення терміном від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Нагадаю, за даними Львівської обласної військової адміністрації, під час ворожого авіанальоту випустили вісім ракет по Яворівському полігону, а ціллю противника був Міжнародний центр миротворчості та безпеки, який розташований на території Яворівського полігону.
Удар нанесли по одній з військових частин. За даними правоохоронців, унаслідок ракетної атаки тоді загинула шістдесят одна людина, ще сто шістдесят отримали поранення. Додам, з початку повномасштабного вторгнення прокуратура відкрила понад чотири тисячі п'ятсот справ за фактом держзради та колаборантства з січня дві тисячі двадцять другого року. Втім, лише одинадцять відсотків з них передали до суду. Таку інформацію повідомив Рух «Чесно» з посиланням на відповідь Офісу Генпрокурора. На сьогодні чимало зрадників вже понесли відповідальність. Зокрема, жителька Черкас, яка з початку повномасштабного вторгнення Росії збирала та передавала до Російської Федерації інформацію про місця дислокації і переміщення підрозділів Збройних сил України на території Черкащини. Жінку засудили до десяти років ув'язнення. Також на Одещині до п'ятнадцяти років в'язниці за держзраду засудили агента Ф С Б, якому російські куратори дали позивний «Професор». Чоловік розвідував способи укріплення штабу оперативного командування «Південь», Одеської обласної військової адміністрації, Ес Бе У та Головного управління Нацполіції в області. Інформацію у вигляді текстових повідомлень і координат із фото та відеосупроводом він передавав майже щодня та одержував винагороду на картковий рахунок. На судовому засіданні свою провину визнав повністю та надав викривальні покази.